74-й театральний сезон розпочав Івано-Франківський облмуздрамтеатр. Його започатковує прем'єра драми за одноіменною книгою Марії Матіос «Майже ніколи не навпаки». Постановкою цієї вистави театрали закривають трилогію серії вистав за творами відомої української письменниці. Режисер драми, заслужений артист України Ростислав Держипільський, каже, бажання інсценізації виникло після того, як особисто прочитав цей твір.
Хочу сказати, коли вже почав працювати над цією роботою, дуже багато спілкувався з людьми, які сказали, що вони почали читати «Солодку Дарусю», «Націю», воно їм не пішло, а коли прочитали «Майже ніколи не навпаки», вони від неї в захваті, а тоді вже почали читати «Солодку Дарусю» і «Націю». Ну, зрештою, смаки у людей різні. І тому я хочу сказати, що ця вистава буде, я думаю, що актори дуже коротко, бо їх бачите дуже багато, скажуть, це знову ж таки рух ще далі в експеримент, це рух ще в якийсь цікавий новий театр.
Вистава матиме відповідний музичний супровід. Автори постановки кажуть, вона насичена автентичними композиціями з різних регіонів України. Актори гратимуть на декількох рівнях, задля цього споруджені спеціальні декорації.
Глядачі також будуть знаходитися у підвішеному становищі, так? Ну, не будемо вже так лякати. Прошу? Чи піднесеному. Одним словом, вони теж будуть на 2 метри вище від землі, таким чином об'єднуючись з акторами.
Також існує вірогідність того, що Марія Василівна Матіос особисто відвідає прем'єру. Актори переконані, вистава змусить глядача замислитися над своїм життям у цьому світі. Головну роль Мариньки Богодухи у «Майже ніколи не навпаки» виконає актриса Олеся Пасічняк. Це вже третя її роль у серії вистав за творами Марії Матіос.
Тому що Марія Василівна дійсно пише так, що ти починаєш не тільки замислюватись, ти, як я сказала ще в попередній, коли ми ставили націю, ти живеш цією роллю, ти розумієш свою місію на цій землі, і воно збігається з повсякденним життям.
В цій виставі, знову ж таки, оця місіонерська функція театру як духовного храму, вона, я вважаю, ну, знову ж таки, йде далі і йде в глибину в порівнянні із «Солодкою Дарусею», в порівнянні із нацією.
Наразі театрали готують низку інших вистав 74-го сезону. Вже на початку листопада глядачі побачать прем'єру музичної комедії болгарського драматурга Васіла Станілова «Опера Мафіозо». А до Дня Святого Миколая актори драмтеатру презентують казку для найменших глядачів. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.